Сьогодні на серпантині на Монастирську гору у Полтаві застрягла автівка. Сталося це на аварійній ділянці по вулиці Паїсія Величковського. Авто витягли за допомогою евакуатора, а на водія патрульні склали адмінпротокол. У патрульній поліції нагадують, на цій дорозі вже майже рік встановлені знаки, що забороняють проїзд ділянкою. Крім того, там є знаки для об'їзду та обмежувальні блоки.
Водій автомобіля «Рено» не виконав вимогу дорожнього знаку 1.3 «Рух заборонено» на вулиці Паїсія Величковського, внаслідок чого автівка застрягла на дорозі, яка перебуває в аварійному стані і непридатна для руху транспортних засобів. Власними силами автомобіль витягти не вдалося, тож на місце події викликали евакуатор. На водія патрульні склали адмінматеріал за частиною 1 статті 122 «Порушення вимог дорожніх знаків» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні громадяни, просимо вас неухильно дотримуватись правил дорожнього руху та бути відповідальними.